Привіт всім! Сьогодні на огляді ось такий двоповерховий будиночок. Знаходиться він в агрономічному. Має квадратуру 120 квадратів, 5 соточок землі, септик і криниця. Газ заведений, світло є. Зайдемо всередину, подивимося. Це у нас прихожа. Це у нас бойлерна. Є підігрів підлоги. Ось так. Це кухня-студія. Робоча зона. Каркас готовий. Панорамне вікно. Гостьовий санвузол. Кухонна робоча зона. Вихід на терасу. Криниця. На другому поверсі у нас три кімнати. Вихід на горище. Це кімната номер 2. Це кімната номер 3. Санвузол повноцінний, великий. Кімната номер 4, найбільша, з гардеробною. Утеплення потолків, стяжка, чистовий. Всім гарного дня, якщо що, звертайтесь.